Едгари, Мортіси, Кіт з Дізом, вас це також дратує? Особливо мене це виводить, коли вони ще й в тебе тикають, типу ти нічого не робиш, а в кінцевому результаті іменно вони зіграли дуже погано. Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу розібрати типи рандомів і розказати трішки про них. Думаю, почати слід з того, чому вам попадаються такі тімейти, які ніколи нічого не роблять, а проти вас попадаються досить сильні гравці. Я колись ще до створення свого YouTube каналу задав це питання техпідтримці, і вони мені відписали, що це пов'язано з тим, що рандом дає тих гравців, які мають приблизні кубки до ваших, та такі кубки, як у вашого персонажа. Але наш рандом є поломаним, і це мені підтвердила техпідтримка. Але тоді тут виникає питання, чому існує аутсайдер? Розробники зробили його так, як ви можете грати зі своїми друзями, які можуть взяти персонажа, на якому набагато менше трофеїв, ніж у вас. Тепер про типи рандомів. Я вважаю, що є основні 4 типи рандомів. Перший тип – це хороші і адекватні тімейти. Зазвичай в них 50-60 тисяч трофеїв, але досить часто попадаються люди, які дуже добре грають, але мають тільки 20-25 тисяч. Другий тип – середні рандоми. В них від 30 до 45 тисяч трофеїв. Такі тімейти часто можуть стати хорошими, але вони можуть просто взяти не того персонажа. Я якраз цей тип. Часто можу затупити на вибір персонажа, але якщо я візьму того персонажа, за якого вмію грати, то я можу стати досить хорошим тімейтом. Третій тип – погані рандоми. Грають вони недавно і встигнули апнути не дуже багато кубків. Улюблений персонаж таких тімейтах зачасту Едгар, Мортіс або Кіт. Но попадається багато хто вміє грати і їхні кубки не показують їхній скіл. І четвертий тип – це токсичні та погані рандоми. Грають приблизно від 5 до 10 тисяч кубків, мейн Едгар і улюблений пін – це або дізлайк, або клоун. Вони часто беруть усі режими та карти Едгара і будуть тикати в тебе, якщо ти будеш незадоволений їхньою грою. Як ви помрете або він зробить кіл, то він перетвориться на спінер, який буде крутитися як ненормальний, і звісно, він кине дізлайк. Часто їхні нікнейми це Cheater777 або ж Tomar753. В хороших тімейтах є також підтипи. Перший підтип – це ютубери та тіктокери. Більшість з них має високі трофеї. Іменно вони вважаються досить хорошими тімейтами, але шанс пограти з ними випадає не кожному. Але якщо вам вдалося, тоді я вас вітаю, вам дуже повезло. Я не відношу себе в цей підтип по двом причинам. Перше, я не маю високі трофеї, 40 тисяч це досить мало, а друга причина це це, що я не є популярний. Другий підтип – це кіберспортсмени. Шанс пограти з ними або проти них є ще меншим, ніж з ютуберами. Якщо умовно ютубера чи тіктокера ви попросите пограти з ним і він може погодитись, то тут вам треба бути або в одній команді з ним, або бути його знайомим. І третій тип – це прості гравці, які грають дуже давно і набралися непоганого скіла. Думаю, тут пояснень не потрібно. Що ж на рахунок рандомів в ранговому бою?
Тут нас ще простіше. Відповідь на це питання мені знову дала сама техпідтримка. Вам в команду дають тих, в кого такий самий ранг, як у вас. Умовно, якщо у вас є другий діамант, то вам буде давати в тімейти другого діаманта. А так як діамант — це дефолтний ранг, то тут вам будуть давати досить поганих тімейтів, які не мають скілу. Моя порада: знайдіть собі команду в телеграм-чатах або грайте з друзями. І наостанок, не забуваємо, що Brawl Stars — це дитяча гра, в яку грають дуже багато дітей, які можуть не мати такого скілу, як ви. А тому, якщо вас нервує рандом, то знайте, що це може бути агресивна дитина, яка не вміє контролювати свої емоції. На цьому все. Сподіваюсь, ви отримали відповідь на таке питання. Моя порада: грайте з провіреними гравцями. Ними можуть бути як і рандоми з телеграму, так і ваші друзі або гравці ж з клубу. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там я публікую усі новини, які стосуються наступних відео та каналу. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!